Так, вітаю всіх. Трошки підзбирав навісне на двигуні. Сьогодні 15 жовтня. Ще в мене тут бардак кругом. Криші не ставив, бо ще треба її почистити, покрасити. А так все почіпляв, залив масло гідравліку. 1540 залив у двигун. Трубу вихлопну так накинув. Зараз попробує мій помощник. Глушилка у нас, рычажок стоїть в положенні заглушеному. Прокачає масло, якщо піде в кабіні, а потім будемо пробувати перший запуск. Ну давай, прокачай. Дивись, поки піде масло, тут давлення тоді скажеш. Хорош. Є, да, пішло. Ага.
<clears throat> Трошки.
Подай. Так, зараз підв'яжу рычажок. Положу телефон, бо одною рукою невдобно буде. Тут ось рычажок глушилки є такий, його треба униз і зафіксувати. Тут стояв електроклапан, можливо, поставимо, побачимо. Так, прив'язав його. Ну що, перший запуск. Без води, звісно, на пару хвилин і будемо глушити, якщо заведеться. Давай. Таке давлення на даний час. Ну що, далі буде? Так, пуск номер 2 буде. Залив води. Зараз попробуємо запустити. Виїхати з-під навісу. О. Ну і нагріть, два термостата стоїть, нагріть 80 чи скільки, щоб відкрились термостати, прогнати по системі воду, потім злить і буде заливатися тосол. Чи навіть концентрат узяв і воду дистиліровану. Сам забадяжу. Ну що, пробуємо.
Так, щеплення стоїть, але кожуха нема маховика. У кого може є СК-5 Нива, я говорив, що там вузол слабий. Але я ставлю туди підшипник японський, Кук, виробник 3205, так він маркирується, двохрядний шариковий і ходить без питань. Трошки двигун бубонить, бо тут нема касети. На зиму витяг, нова касета вставлялась в цім році. Надо зараз буде поставити. Ну і відповідно далі це все красить, ту кришу чистить. І набирати все остальне на його і обкатувати. Зараз чоловік запитував, як НШ-32 підключений. Це заводська установка, не мої видумки. Насос гідростатики, нагнітаючий насос. І ось такий стоїть ексклюзивний НШ-32. Він на два такі вуха кріпиться. І вал іде мелкошліцевий. Але це робить наша гідросила, місто Кіровоград. Я взнавав, є вони у їхніх дистриб'юторів, є вони в продажі. Ну, це якось так. Все, всім пока. Пишіть, коментуйте, кому цікаво.
Хвилин 40 працює, ще термостати до сих пір не відкрилися. 75 десь. На холостих отакий тиск. Десь 2, 2,5, 2,6. 1500. Ось такий тиск. Так, ємність з нержавійки. Купив ось такого концентрату в Кривому Рогу на ринку. Кому може цікаво. Зеленого кольору. 20 літрів концентрата і 30 літрів води дистилірованої. Це все обійшлось мені 3,5 тисячі. Ну, сюди в ємність все заколотили, зелений колір такий. Зараз він на воді, може ж таки відкриє термостати, прогоне. Зливаю воду і заливаю тосол цей, та й буде стояти комбайн. Доробимо по мілочам там. Буде стояти до весни чи до жнив. Час покаже. Все, ще раз всім пока.